Усе за законом. У Коломиї знесуть незаконно встановлені малі архітектурні форми. Для ведення бізнесу у цих спорудах необхідний перелік певних документів. Підприємцям доведеться їх виготовити або припинити свою діяльність. Про це нам розповів заступник Коломийського міського голови Тарас Яворський. Нещодавно законодавство знову змінилося. Є нова процедура надання тимчасових споруд в оренду громадянам. Коломийська міська влада теж уже прийняла рішення та регламенти, згідно з якими підприємці можуть подати необхідні документи, розповів заступник міського голови Тарас Яворський.
На основі тих документів комісії приймають рішення, приймається рішення, і після того люди оформляють дані дозвола. У нас в зв'язку з тим, що то законодавство змінювалося, закінчились деякі договори в людей, дозвола, і ті дозвола люди на сьогоднішній день вже переоформляють. Частина в тих, що закінчились, вони переоформляють, а частина людей, які не мають вже дозволів, не переоформляють, то ті об'єкти будуть зноситись.
Є норми і правила, відповідні схеми встановлення малих архітектурних форм. Працівники Державтоінспекції, управління Держтехногенбезпеки роблять висновки, чи даний об'єкт відповідає необхідним вимогам, і якщо так, то дають свої погодження на розміщення цих споруд. А вже тоді підприємець повинен працювати за законом і стежити за порядком.
Напередодні наших пасхальних свят, то, звичайно, після зимового періоду ми прибираємо в місті і вже стикаємося з тими не такими добросовісними нашими коломиянами, на жаль, але вони є і досить багато сміття в місті розкидають, особливо тим більше біля таких тимчасових споруд. Люди купляють десь якісь певно, певні продукти, якісь там печива, і оці всі папірці <laughs> навколо, пляшки, це все, звичайно, викидають поряд з тими тимчасовими спорудами. Ну, є у нас е, муніципальна дружина, вони стараються, слідкують за порядком, складають протоколи на певних осіб, але, звичайно, треба, щоб люди більш добросовісно до цього відносились, все ж таки не смітили.
Тарас Яворський нагадує, влада боротиметься із порушниками закону, зокрема тими, хто не має необхідних документів для ведення бізнесу у малій архітектурній формі. Якщо люди самотужки не знесуть такі незаконні споруди, за справу візьмуться працівники управління комунальним майном та правоохоронці. Постраждають як мінімум десять підприємців.